І всім привіт! Ви на каналі Артем кобра дві тисячі п'ятнадцять. І сьогодні у нас розпаковка ось такого Lego City. Е, Це якась е, лабораторія поліції сім плюс. На цій стороні написано, тут є лабораторія, ось такий квадроцикл. Ось така маленька штучка, де там, е, походу, злодії роблять якийсь подкоп. І ще що там всередині лабораторії, і як вона там зовні виглядає, я не знаю. Мені тут погано видно все. А, мені добре все видно. Тому що дзеркало стоїть. Ну що, почнемо відкривати? О, е, якщо що, артикул шість нуль чотири один вісім. Так, де ці штуки пальці? А, е, ось такі мініфігурки. Це не знаю, чи всі, але напевно всі. Значить, мені інтересно, що тут є Лего Лупа. Так, натискаємо. Раз. І два. Трохи погано, конечно. Два получився, але і так сойдет. Так. Десь... О! Я чувствую. Я руку засунув. І чувствую, що тут біопакети лежать. Ви вже, напевно, вже бачили в розпаковці мусоровоза, там мені біопакети попалися. І дивіться. Пилюка. Пакет під номером два. Пакет під номером п'ять. Мене вроді би не було пакета під номером п'ять в розпаковці того мусоровоза, так що це для мене новеньке. Пакет під номером три. Ось такий. Ну, вони всі однакові, в принципі, бо вони в бумазі. Пакет під номером чотири. Інструкція номер один. О, пакет під номером один. Yes. Що там ще? Так, це інструкція. Це інструкція до другого, третього, четвертого і п'ятого пакету. Значить, тут п'ять пакетів. Наклейки. Ось, от то наклейки є, кстати. Ось такі інтересні, типу відбитків, люка. Першу наклейку люка бачу. Всякі бази даних. Що тут ще є? Ну, всякі інтересні, коротше.
А, все. Мяу! Так. В першій інструкції тут ми збираємо ось цю штуку. Тут, так мовити. Там це, типу, напевно. А, це, напевно, знаєте що? Це, типу, збіг злодій із тюрми. І, напевно, ця команда розслідує е, це, як він, е, як він зробив побег. Ось то, е, типу, він, напевно, е, побіжав через цей люк. Я не пам'ятаю, тут є фігурка злодія, да. От то є фігурка злодія, це, напевно, він, типу, і побіжав через цей люк. І тут зараз е, приходить якийсь біолог там, дивиться з лупою. Розслідування повноцінне, як мене в осі. По наклейкам, ну, наклейки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, е, дві, на- е, два, коротше, ось такі наклейки. Ось такий лист наклейок. Пакети я одобряю, що Лего роблять біорозлагаємі уже. А то ми ж за природу. Так? Правильно. Ну і що? Ви були на каналі Артем Кобра. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал. До побачення. Всім хороших свят!